Пане Владиславе, з вашого дозволу, давайте розпочнемо з найосновнішої такої гарячої новини. Це про те, що ГУР знищило російський гвинтокрил КА-32 на аеродромі в Москві. Ми неймовірно раді цій новині. На ваш погляд, на вашу думку, якою зброєю ми от можемо робити такі святкові події сьогодні і надалі?
Яка є у світі найпотужніша, найдієвіша та найефективніша зброя у світі? На думку може приходити все, що завгодно, включно з ядерною, чи то біологічною, чи то хімічною зброєю. Хоча насправді найбільш потужна, найбільш разюча зброя – це людський фактор. Людина. Людина, яка спроможна вирішувати найскладніші задачі, причому діючи в надскладних умовах. Ми маємо розуміти, що мережа впливу українського ГУРу є надзвичайно масштабною. Вибухи на військових летовищах в Самарі, вибухи на залізничних станціях, палання релійних шаф в різних куточках Російської Федерації, зокрема в Сибирі та Заураллі. Все це відбувається завдяки тому, що український ГУР працює з відповідними джерелами, з відповідними особами безпосередньо на території Російської Федерації. Думаю, що бавовна, яка сталася на території одного з летовищ в Москві, вона так само є результатом та наслідком саме такої бойової операції в реалізації, що була реалізована українським ГУРом. Не факт, що росіяни дізнаються, хто саме реалізував безпосередньо на фінальному етапі цю місію, але те, що наш ГУР має змогу, в тому числі за рахунок агентів впливу, реалізовувати такі зухвалі місії, це очевидно. Я певен в тому, що і таких бавовн в різних куточках Російської Федерації далі буде палати чимало, бо саме реалізація асиметричних дій дається в знаки. Ворог ніколи не знає, де, коли, в який проміжок часу станеться чергова бавовна, бо він не має можливості відслідковувати усю мережу осіб, які безпосередньо контактують з нашим ГУРом. Причому це відбувається не лише на території Російської Федерації, це активно відбувається в різних куточках нашої країни, які нині поневіряються під ворожу окупацію. І тут, як на мене, висновок абсолютно очевидний, і він є єдиним. Ця ситуація, такі процеси будуть відбуватися в Російській Федерації аж до того моменту, поки нога останнього російського солдата не залишить територію суверенної України. Не ми починали цю війну, але нам її завершити, в тому числі і за рахунок реалізації таких асиметричних дій.